Вітаю вас! Це ваша подруга Іран. Угадайте, що у мене у фото? Це фірмовий напій В'єтнаму, смачна і ароматна яєчна кава. Минулого тижня голова К Н Р Сі Цзіньпін завершив свій візит до Південно-Східної Азії, ще більше скоротивши відстань між двома великими регіонами, а ще і популяризуючи для нас та успішно рекомендуючи цю чашку кави. Випийте вранці і будьте щасливі весь день. А з іншого боку, фарс із взаємними тарифами, що останнім часом розкручується Сполученими Штатами, не лише безпосередньо спричинив дефіцит яєць і дефіцит кави, а й порушив повсякденне життя людей.
Certainly not for the better good. He's hurting us badly. He's hurting our reputation as a country, our, you know, our position in the world of even being remotely acceptable.
Food prices will definitely come up, yes. The tariffs are a horrible thing. In the country, seventy-nine to eighty-five percent of our seafood comes from out of country.
Фермери в Айові та інших штатах Середнього Заходу закликали припинити торговельну війну, наголосивши, що Китай є найбільшим покупцем. Місцева влада зазначає, що гаманці фермерів значно схуднуть, що, напевне, позначиться на майбутніх політичних виборах. Усі дуже стурбовані впливом тарифної війни на Китай. Об'єктивно, тарифна війна вплинула і на Китай, як от, по-перше, зростання цін на продукти харчування, по-друге, підвищення вартості палива, по-третє, зростання цін на електроніку. І спостерігається, що виклики для зовнішньої торговельних компаній, наприклад, у китайському місті і у світовому супермаркеті, найбільшому у світі центрі розподілу дрібних товарів, тепер понад три тисячі торговців беруть участь у торгівлі зі Штатами. Деякі американські клієнти призупинили виконання своїх замовлень через політику, що призвело до перешкод для експорту товарів. Міжнародна спільнота також приділяє пильну увагу заходам Китаю у відповідь. Як відреагує Китай? Міністерство торгівлі Китаю організувало нараду з бізнес-асоціаціями, великими супермаркетами та дистриб'юторськими компаніями, щоб обговорити, як краще використовувати їхні відповідні переваги.
Допомогти іноземним торговельним компаніям розширити внутрішній ринок, ефективно використовувати політику обміну старих споживчих товарів на нові і внести більше визначеності у глобальну економіку через власний стабільний розвиток. Громадська думка в Китаї одностайна. Багато хто підтримує рішення країни щодо торгової війни. Наприклад, Цзіндун, одне із великих китайських приватних підприємств, зазначило, що у наступному році придбає велику кількість експортних товарів на суму не менше двохсот мільярдів, які будуть продаватися на внутрішньому ринку, щоб допомогти іноземним торговим компаніям вийти на внутрішній ринок. Бізнесмени в І У також сильніші та оптимістичніші, ніж уявляє зовнішній світ.
他们年前订的货是打算四月底就要出的，但是现在就是待定，对，待定看看，然后怎么解决还不知道。我们就是给他确定，他要，那我们就做；不要，我们就出给欧盟的其他客户。
Вони зазначають, що в останні роки збільшили свою експансію на ринки за межами Сполучених Штатів. І тепер їхні продавці розкидані на п'яти континентах. Вони сподіваються на співпрацю з більшою кількістю країн.
Very good quality and very good prices, and uh, the uh, design and the style is very good. Yes, we like it.
这些义乌产品价格也合适，质量也好。
Китайський народ переживав бурі. Не тільки в Китаї існує одностайна позиція, яка рішуче виступає проти економічного залякування з боку США, але також є багато подібних голосів у всьому світі. Вони виявили суть взаємних тарифів і чітко побачили помилкову поведінку уряду США щодо захисту тарифів. Мартін Улф, головний економічний коментатор Financial Times, вважає, що тарифна політика уряду США є хаотичною, неспокійною та безпрецедентною, що створює величезну невизначеність у всьому світі. Колишній міністр фінансів США Джанет Єлен сказала: "Це найбільша шкода, самочинно заподіяна нашій економіці, яку я коли-небудь бачила за свою кар'єру". Також я бачила в українській ЗМІ ексклюзивне інтерв'ю з економістом Юрієм Городніченком. Експерт зазначив, що мита не можуть вирішити проблему торгового балансу. Введення мит через дефіцит торгівлі є неправильною практикою. Це буде надзвичайно шкідливо для економіки США та може зашкодити економічному середовищу Сполучених Штатів та інших союзників. Глобалізація пов'язала країн по всьому світу, зробивши їх дуже взаємозалежними. Окрім величезного обсягу прямої торгівлі між Сполученими Штатами та Китаєм, існує ще і непряма торгівля. Таким чином, також постраждають багато проміжних країн у виробничих і торгових ланцюжках, таких як Мексика та В'єтнам.
У тарифних і торгових війнах немає переможців. Як відповіло Міністерство закордонних справ Китаю, якщо ви хочете війни, ми будемо битися до кінця. Якщо хочете переговорів, двері відчинені. Шлях до відносин з Китаєм – це жодним чином не тиск, погрози чи шантаж. Дивлячись на маленьку червону шапочку МАГА з надрукованим на ній написом «Made in China», я не можу не сумніватись, що тарифна політика, яка завдає збитків обом сторонам, справді зробить Америку знов великою.